Все, підготувався я вже, ну, зошитом, там книжки, блін, я не реально ненавиджу цю математику, ну, блін, це тільки один раз і все. Більше вже не буде, добре? Ну, пора чимось поз... О, позайматися, ага. Ні, гімнастика не виходить. Може, щось таке помалювати, може, не знаю даже. Ну, на цьому бумажці, даже не знаю. Це що то. Добре, м, помалюю чуть-чуть. Ну, так я намалював, класно було, але я не хотів вам показувати, тому щось, напевно, капець який просто. Може, в коридор піти, непогана ідея. Хм. Так, чим би зайнятися? Е, м, е, м, дя-дя. Е, м. Ой, блін. Ну, в мене немає ідей, чим, ну, зробити, я так, понятно.